Вітаю, друзі! Це ШІманія з оглядом ключових подій у галузі ШІ. Даріо Амодей, CEO компанії Anthropic, знову лякає катастрофічним впливом штучного інтелекту на ринок праці. За його словами, вже протягом найближчих 5 років ШІ може замінити до 50% стартових позицій у багатьох офісних професіях. Відповідно, рівень безробіття, наприклад, у США зможе зрости до 10 або навіть 20%. Для порівняння, сьогодні це близько 4. Великі мовні моделі вже активно використовуються для написання чи перевірки текстів, навіть офіційних документів. Наприклад, у звіті під назвою Make America Healthy Again дослідники виявили чисельні сліди роботи ШІ-чат-бота, включаючи типові помилки. Все більше користувачів звертаються до застосунків на основі ШІ для пошуку інформації або відповідей на питання. Навіть Google додав до Chrome функцію AI Mode, яка опрацьовує пошукові запити та дозволяє ставити уточнюючі питання, тобто те, що робить Perplexity. Агентські рішення дозволяють ефективно інтегрувати штучний інтелект у робочі процеси, автоматизуючи їх максимально. І саме тому перед кожним досвідченим працівником усе частіше виникатиме дилема: наймати вчорашніх студентів, витрачати час на їхнє навчання, менторство та мотивацію, чи запустити автоматизований workflow, який працюватиме 24/7. У короткостроковій перспективі вибір здається очевидним, але з точки зору суспільства і людства загалом це далеко не найкраща стратегія. Парадоксально, але саме представники галузі ШІ нині найгучніше б'ють на сполох, намагаючись привернути увагу тих, кого б це мало турбувати найбільше. Проте це не рік великих виборів, тож навряд чи тема можливого витіснення з ринку праці джунів підніматиметься найближчим часом. Для балансу варто зазначити, далеко не всі дотичні до галузі ШІ поділяють ці песимістичні настрої. Хтось скептично ставиться до здатності штучного інтелекту повноцінно замінити хоча б одну штатну одиницю. Інші проводять паралелі з технологічними проривами на кшталт появи комп'ютера чи інтернету, які навпаки призвели до створення нових професій. Усе логічно, але варто пам'ятати, цього разу ми вперше маємо справу з когнітивними технологіями, тобто такими, що можуть імітувати процес людського мислення і виконувати пов'язані з ним завдання. А отже, цей технологічний стрибок може мати зовсім інші наслідки. Вплив штучного інтелекту на ринок праці – це далеко не єдине, що має нас турбувати. Вже цього року ШІ може випередити майнінг біткоїнів за обсягом споживання електроенергії. Генеративний ШІ має неабиякий апетит. Середній дата-центр споживає стільки ж електроенергії, скільки 100 тисяч домогосподарств. Стрімке поширення рішень на основі ШІ, очевидно, призведе до зростання попиту на електрику, який може перевищити наявну пропозицію. Які наслідки? Щоб увімкнути ChatGPT, доведеться вимкнути електрочайник. Уявіть собі такий сценарій. Звісно, це жарт, сподіваюсь, до такого не дійде. Але Міжнародний валютний фонд точно не жартує. За їхніми оцінками, протягом наступних 5 років ціни на електроенергію у США можуть зрости більше ніж на 8% через бум ШІ. А викиди вуглецю зростуть на 5,5 та 1,2% у США та світі відповідно, за інших рівних умов. Із усіх можливих рішень найбільш дієвим у найближчій перспективі виглядає розвиток Атомної енергетики. Її стратегічна вага лише зростатиме, і країни, де ця галузь достатньо розвинена, почуватимуться значно впевненіше. Наприклад, Франція – країна, яка серйозно ставиться до питання технологічного лідерства. Париж вже має одну з найсильніших технологічних екосистем у світі, як і амбітні плани розвивати її надалі. І потужна атомна енергетика посідатиме не останнє місце серед конкурентних переваг Франції в еру ШІ. До речі, французький стартап Mistral AI – чудовий приклад того, що інновації в сфері ШІ народжуються не тільки в Північній Америці чи Китаї. Цього разу вони додали до свого чат-бота агентів на основі ШІ. Le Chat або Le Chat тепер дозволяє створювати власних штучноінтелектних помічників, які будуть виконувати ваші доручення саме так, як вам потрібно, без галюцинацій та експромтів, типових для базових мовних моделей. Також можна створити власну базу знань, бібліотеку, до якої матимуть доступ як створені вами агенти, так і базовий чат-бот. Це можуть бути дані, яких не знайдеш у відкритому інтернеті, специфічна інформація, яка потрібна для вашої роботи, або просто різні довідники. Звісно, є інтеграція із зовнішніми застосунками. Поки це лише Google Календар і Gmail. Давайте подивимося, як це працює. Наприклад, я хочу перевірити, що у мене заплановано на тиждень. Le Chat без проблем витягує цю інформацію з мого Google календаря. Досить зручно. Бачу, що запланував зробити YouTube Shorts до відео про мої експерименти з Veo 3, легендарною моделлю генерації відео. Раджу переглянути, якщо досі не встигли. Le Chat, до речі, може не лише витягати наявну інформацію, а й додавати нові події. Уявляєте? Наприклад, запланую зробити повноцінне відео про нові можливості Le Chat. Скажімо, на середу. І, як кажуть французи, вуаля. Важливе уточнення: наразі Le Chat не може змінювати чи видаляти вже існуючі події. Можливо, це навіть на краще, але він може створити нову. Окей, що тут особливого, скажете ви, у Google календарі це також можна зробити, і, можливо, навіть швидше. Згоден, якщо йдеться про одну подію. Але якщо вам потрібно запланувати серію подій, Le Chat заощадить ваш час. Наприклад, заплануємо співбесіди з ШІ-агентами на цілий тиждень. Я даю Le Chat мінімальні інструкції. Кожна співбесіда 30 хвилин, у понеділок і вівторок в першій половині дня, в інші дні у другій половині дня. Конкретний час хай призначає сам. Головне, щоб не конфліктував з уже запланованими подіями. І чат-бот слухняно виконує мої команди. Усе саме так, як я й просив. Цікаво, що я нічого не згадував про вихідні, але він сам вирішив дати мені відпочити. Який турботливий. Тепер тримайтесь за стільці. Покажу ще один приклад. Заплануємо нараду і запросимо на неї потрібних учасників. Так, Le Chat це може. Достатньо мати їхні електронні адреси. Я міг би зазначити цю інформацію у запиті, але це дуже незручно, тому спробуємо щось цікавіше. Додамо до бібліотеки файл з контактами членів команди та інформацію про їхню доступність. Наприклад, зазначимо, що один із працівників IT-відділу наразі недоступний. Зберігаємо файл і надаємо чат-боту доступ до цієї бібліотеки. Тепер можна просто попросити «створи нову подію» і запроси когось з IT, хто в цей час доступний. І для Le Chat це взагалі не проблема. Звісно, я показую вам лише базові приклади, але певен, кожен із вас уже уявляє, як ці можливості можна адаптувати під свої конкретні потреби. Тепер давайте поглянемо, як працюють агенти на основі ШІ. Бачимо перелік вже налаштованих агентів від Mistral, але я хочу створити власного.
Називаю його редактор і даю просту інструкцію. Ти помічник, який трансформує мій текст, користуючись словником із моєї бібліотеки. Я хочу, щоб цей агент використовував пестливі слова. Замість кіт казав котик, замість собака песик. І певен на 100% жодна базова ШІ-модель ніколи б сама не здогадалась назвати зустріч здибанкою. Тому я зробив для цього агента простий словничок. Сподіваюсь, він здогадається, як його використовувати. Отже, перевіримо, як це працює. Активуємо потрібного агента і просто зазначаємо текст, який потрібно трансформувати на основі мого словника, не даючи жодних інструкцій, бо це вже прописано в правилах роботи агента. І фраза «кіт та пес прийшли на зустріч» перетворюється на більш романтичний варіант. Котик та песик прийшли на здибанку. Звісно, це жартівливий приклад, але уявити більш практичні застосунки таких агентських рішень зовсім не складно, вірно? І останній на сьогодні приклад з Le Chat – інтеграція з Gmail. Ця функція дозволяє переглядати безпосередньо у чат-боті зміст вхідних листів, наприклад, за певний період або від конкретного відправника. Працює також контекстний пошук, тобто можна знайти лист з потрібною вам інформацією. Можна також згенерувати проєкт відповіді або написати листа з нуля, але відправити неможливо, максимум зберегти в проєктах. Тобто автоматизація часткова, але немало, особливо для безкоштовного плану підписки. Але пам'ятайте, коли ви підключаєте будь-яку зовнішню інтеграцію, завжди звертайте увагу на умови доступу і дозволи, які ви надаєте. Це стосується не лише Le Chat. Якщо маєте справу з чутливими даними, обережність ніколи не зайва. Якщо хочете використовувати подібні рішення для роботи, перевірте, чи не має ваш роботодавець спеціальних політик щодо використання сторонніх сервісів. Наймовірніше, вони є. До речі, більшість популярних чат-ботів мають окремі умовно-корпоративні плани підписки, спеціально розроблені для командної роботи. Це трішки дорожче, але того варте. Наприклад, підписка від Mistral для команди коштує близько 25 баксів на місяць за одного користувача. Є й безкоштовний план, він має певні обмеження, але майже все, що я вам показав сьогодні, я згенерував протягом однієї безкоштовної сесії. У сфері креативного ШІ відбулося кілька важливих подій. Ми побачили нову модель генерації відео Kling 2.1 Master, яка може досить добре впоратись з динамічними сценами. А Black Forest Labs презентували модель FLUX.1 Kontext, яка не лише генерує, а й дозволяє редагувати вже існуючі зображення. І все це на основі текстових команд. Саме це рішення я зараз хочу швидко протестувати. Раніше я вже робив огляд схожих функцій у моделях Gemini, Grok та GPT. Поки функція редагування працює не ідеально. Часто на фото змінюється більше, ніж ти хочеш, бо щоразу зображення генерується знову, навіть якщо просиш змінити лише один елемент. Забезпечити ідентичність усіх пікселів за цього сценарію досить складно. Якщо Black Forest Labs змогли реалізувати локальне редагування без зміни решти зображення, це справді істотне досягнення. Традиційно демки виглядають багатообіцяюче.
На оригінальному зображенні обличчя закрите сніжинкою. Спершу модель просять прибрати цей елемент, і ми бачимо досить якісну реконструкцію обличчя. Далі додаємо фон, селфі виходить доволі реалістичним. Потім змінюємо погодні умови. З'являється сніг, але інший елемент, навіть дрібні деталі на задньому плані залишаються незмінними. Непогано. Flux може змінити стиль початкового зображення або використати його для генерації нових зображень у схожому стилі. Зручно, якщо вам подобається картинка, а як називається цей стиль, ви не знаєте. Завантажені образи можна інтегрувати в інші зображення, наприклад, нанести татуювання. До речі, корисна фіча для створення рекламної продукції. Більше того, можна не лише додавати, а й видаляти елементи з фото, чи навіть виокремлювати їх для використання в інших зображеннях. Або змінювати, як у випадку з цією вазою. За потреби модель може також розвернути людину обличчям до камери і навіть змінити вираз, додавши посмішку. Для вигаданих персонажів те, що треба. Звісно, з редагуванням тексту модель також впорається. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що з кирилицею є проблеми. Окрім зміни стилю або локального редагування, Flux здатен і на більш глобальні трансформації. Наприклад, додати світло та нових персонажів до оригінальної сцени. Ще один справді крутий ефект – наближення камери. До речі, такі зображення можна використовувати як стартовий та фінальний кадр для генерації відео. Отже, опис можливостей цієї моделі, як я вже казав, виглядає багатообіцяючим. Але давайте перевіримо це на практиці, перш ніж робити висновки. Наразі є два варіанти цієї моделі – Max та Pro. Розробники обіцяють ще й версію Dev з відкритими вагами. Спробувати доступні зараз моделі можна кількома способами, використовуючи API або через чималий перелік застосунків, які вже інтегрували ці можливості до своїх рішень. І третій варіант – скористатись тестовим майданчиком Flux, що я і зроблю. При реєстрації я отримав 200 безкоштовних кредитів, яких має цілком вистачити для тесту. На цій платформі можна генерувати зображення з нуля або на основі наявного фото, редагувати створені чи завантажені зображення, додавати або видаляти окремі елементи. Також є можливість змінювати формат зображення, дозаповнюючи доданий простір. Наприклад, якщо у вас є портретне фото, а ви хочете зробити його пейзажним. Ця функція мені одразу сподобалась. Flux працював як годиться, персонаж залишився незмінним. Хоча з більш складними зображеннями можуть бути нюанси. Тепер спробую замінити напис AI на AGI в режимі редагування. До речі, текст, який ви хочете вписати або замінити, потрібно брати в лапки. Я не редагую та не прискорюю саме цей запис, щоб ви побачили, наскільки швидко працює Flux в режимі редагування фото. І результат, як бачите, не лише швидкий, але й якісний. Для порівняння, коли я роблю щось подібне з GPT, якась деталь постійно змінюється. Наприклад, цього разу колір очей. На жаль, з кирилицею у Flux проблеми. Саме так він замінив I на я та AI на ШІ. До речі, перш ніж показати це вам, я запитав у O3, що це може означати. Раптом тут якась лайка. На її думку, це типово дослівна каша символів, яку генерують більшість дифузійних моделей. Хоча на лівому верхньому зображенні, ймовірно, написано «Я люблю автобус». Дивний камінаут, але хоч якийсь сенс. Натомість GPT з текстом впорався, але обличчя трішки змінив, особливо на правому зображенні.
Змінити колір чогось не проблема, проте нагадую, що Gemini з подібними фокусами також може впоратись, як і модель від OpenAI. Більше того, Flux у цьому випадку не продемонстрував обіцяної хірургічної точності. Зверніть увагу на перехожих. Зміна сезону також виглядає круто, і у цьому випадку Flux значно ближче до оригінального фото, ніж, до прикладу, GPT, хоча відмінності є, ті ж самі перехожі. Заміна персонажів та об'єктів працює гарно. Наприклад, попросив замінити цього чоловіка на жінку, і вийшло непогано, навіть дещо схожі, хоча GPT для цієї задачі також підійде. Можна прибрати окуляри, змінити зачіску або стиль зображення. І під час цих трансформацій мій персонаж лишається незмінним, плюс-мінус. Але якщо спробувати більш глобальні зміни, наприклад, замінити фон, результат вже не такий стабільний. Інколи гарно, інколи не дуже. Отже, FLUX.1 Kontext – достойна альтернатива наявним рішенням редагування зображень на основі текстових команд. Як генератор зображення, він, звісно, поступається моделі від OpenAI. Це відчувається, коли намагаєшся згенерувати фонове зображення або текстові елементи, зокрема кирилицею. Проте навіть цей стислий огляд виявив, що GPT може бути менш передбачуваною під час зміни окремих елементів фото. Більше того, генерація з Flux коштує дешевше, ніж використання моделі GPT Image 1 через API. Отже, якщо потрібно інтегрувати подібне рішення до власного застосунку чи просто робочого креативного процесу, на Flux варто звернути увагу. Наразі я дякую вам за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відео вам сподобалось, а я піду шукати для вас нові цікавинки зі світу штучного інтелекту. І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. На все добре.